Вітаємо всіх на каналі Дмитра Сколярова. Мене звуть Айседора Максимовська, і нас із Дмитром, окрім любові до декору і гарного апетиту, об'єднує наш спільний проект, наш бренд домашніх предметів для затишку OLOS Casa. Сьогоднішній випуск щоденників креативного життя буде присвячений презентації «Сучасне позачасове», яку організував шоурум текстилю та шпалер DAYLIGHT. Ми дуже вдячні, що нас запросили і чекали в професійному середовищі, що нас хотіли бачити, цікавились історією та філософією нашого бренду. Дякуємо дуже за це запрошення і всім, хто прийшов. В цьому випуску ми і з вами, дорогі глядачі, поділимось нашими сенсами, нашою філософією і, сподіваємось, зможемо надихнути вас на певні зміни або, принаймні, замислитись на простір навколо себе. Нам би дуже цього хотілося. А поки бажаємо приємного перегляду.
Привіт! Мене звати Сколяров Дмитро, і я створив OLOS Casa. Ну, по-перше, я хотів створити особливий світ, яскравий, різнобарвний, той світ домашнього середовища, який може дуже підсилювати володаря, який дає відчуття свята, який дає кольори, який дає якісь такі дуже приємні забаганки різнокольорові. Насправді ідея, чому для мене важлива OLOS Casa? Я мав дуже такі привілегіровані коріння. Моя прабабка за татовою лінією, її сім'я до революції мала дуже прекрасний кам'яний будинок у Нікополі. Вони були дуже заможними. А моя бабуся та її сім'я по материнській лінії, в них був польське коріння, і вони теж були заможними. Потім приходить революція і Радянський Союз, він забирає все у багатих і віддає все бідним. Моя сім'я втратила все. І тому для мене зараз, чому я маю там 3 квартири, ну, наприклад? Тому що мені дуже хочеться відтворити відчуття такого спадку родового. І моя задача просто це зберегти і якось помножити.
Що дуже важливо, бренд, який ми створили з Асією, який називається OLOS Casa, це бренд про відчуття смаку кожен день. Це предмети, які мають наситити ваше життя яскравими фарбами, які має надати вам настрій, має надати вам певну енергію, певне відчуття краси, певне відчуття першородності, певне відчуття якогось невеличкого свята. Ці предмети, які сьогодні є позаду мене, і тарілки, і бокали, і свічники, таці різні, буде дуже багато текстилю, подушки, дуже багато чого ми створюємо для того, щоб це перекочувало ваше життя. Звісно, що ми з Асією за колір. Я вважаю, що людина має вибудовувати своє середовище, відштовхуючись від свого внутрішнього світу. А я не хочу вірити, що білий інтер'єр – це і є відображення вашого внутрішнього світу. Тому що білий колір – це як білий, білий папірець. Треба все писати спочатку. А я вірю, що кожен з вас дуже серйозна, сильна, різнобарвна, глибока особистість. Мені здається і мені хочеться, щоб ваше життя дуже підтримувало цей колір. І навпаки. Ви маєте зрозуміти, що ніхто, крім вас, не зможе розфарбувати собі кожен день, кожну секунду вашого життя. Ніхто не може надати вам енергію, окрім вас. Мені здається, що цей колір, який має звабити вас, а потім дуже вас посилити, він має бути у вас вдома. Це моє переконання 100%. Тому що я для себе це обираю. Те, що ми виробили в OLOS Casa. І я вважаю, що це має бути у вас вдома.
Чому OLOS Casa важлива для мене? Я вірю в те, що чим оточує себе людина, впливає на неї. Образи, кольори, матеріали, все, що ми бачимо та з чим контактуємо, може підсилювати або послаблювати особистість. Тому для мене було важливо створювати нішеві речі з продуманими дизайнами, в яких закодований культурний та історичний спадок, враховуючи психологію кольору та матеріали, з яких виготовлений предмет. Щоб людина, яка придбає наш предмет та поставить у себе вдома чи в офісі, не тільки надихалась та відчувала красу, але й підсилювала свої якості, свою унікальність. Я за те, щоб звертати увагу навіть на дрібниці в таких простих речах, як посуд, з якого ми їмо. Я за те, щоб звертати увагу на дрібниці, навіть в таких простих речах, як посуд, з якого ми їмо.
Здається, це умовність, на яку можна не звертати уваги, адже поснідати можна хоч з пластикової білої тарілки, хоч з порцелянової, розписаної вручну. Їжа буде однаково тепла та містити всі корисні речовини в обох варіантах. Але з якої з тарілок буде їсти приємніше та смачніше, яка задасть гарний настрій на цілий день, яка дасть відчуття гідності. Я за те, щоб обирати краще для себе в усіх речах, які нас оточують, не економити на собі. І це вимірюється не в кількості витрачених грошей на життя, а в тому, наскільки якість мого життя в різних його проявах стає краще в порівнянні з тим, як було.
Так, я дуже рада, що сьогодні в мене буде дебют на Ютубі. <laughs> Хочу почати з того, що ми дуже раді, що ви відгукнулися на це наше запрошення, тому що ви дуже близькі нам по цінностям, і ми вже розуміли з перших слів, що це є меч і що між нами може бути дуже класна колаборація.
Український бренд – це бренд, який має дуже велику глибину, це бренд про історію, і це, власне, оця концепція сучасного позачасового, яка вертає нас в те, що можна мати традиційне, можна мати нове, і це все може бути в одному предметі. Це дуже, це дуже класно, і я з радістю представляю вам Айседору Максимовську, це є співзасновниця бренду OLOS Casa, яка вас занурить в Олос світ.
Дуже
Рада, що, Юлія, ви нас запросили, і я під враженням від вашого шоуруму, від те, які у вас тут представлені тканини, шпалери, і що ми дійсно дуже співпали по баченню красивого та теплого інтер'єру.
Творці цього світу – це мій партнер Dmytro Skoliarov, він професійний декоратор, будує та декорує оселі для себе та клієнтів. Та я, Айседора, мисткиня бренду, яка втілює наші ідеї в життя. Бренд OLOS Casa в першу чергу народжений від натхнення і для натхнення. Проект з'явився завдяки нашій уяві та мріям про справжній, теплий, насичений кольором інтер'єр, в якому немає кордонів для жаги до краси.
Не пластмасовий, а той, що дійсно наповнює життям і надає життя особистості, яка в ньому перебуває, в цьому інтер'єрі. Що для нас було принципово і важливо, це виготовляти всі предмети в Україні з українськими майстрами. По-перше, це розвиток нашої внутрішньої економіки. По-друге, нам важливо було, щоб до цього були дотичні наші люди. Деяку сировину, яку не можна знайти в Україні, наприклад, Тканини для абажурів ми замовляємо в Італії, або сировину для тарілок замовляємо у Франції, але до створення саме руками дотичні наші українські майстри. І ми намагаємось вишукувати тих, хто так само горить своєю справою ідеєю, як і ми. І цей кераміст, він вже в третьому поколінні кераміст, тобто його дід, його батько і він є носіями традиції. По нашим дизайнам вони виготовляють в своїх печах оці предмети саме для нашого бренду.
Кожного року ми намагаємося проводити ось такого плану презентації для того, аби показувати, популяризувати цю продукцію, показувати, яким може бути інтер'єр, показувати ті інструменти, які можна використовувати дизайнерам для того, аби інтер'єр був більш концептуальним, більш особливим, відповідав характеристиці того, що відчуває людина, того, що людина хоче бачити, виходячи із якихось внутрішніх побуджень, а не від тих трендів, які загалом диктує світ. Ми взяли 5 неймовірних брендів, 4 з нашого портфоліо і п'ятий – це є бренд OLOS Casa, якому ми дуже раді, і спробували знайти щось спільне, якусь таку ниточку, яка би поєднувала кожен із цих брендів, і вийшла концепція сучасного і позачасового. Нам завжди дуже хочеться популяризувати історію про те, що потрібно бути сміливим, потрібно не боятися, потрібно додати багато кольорів і завжди пам'ятати, що дизайн і те, що має вас оточувати вдома, це має бути те, що вам відгукується в першу чергу. Це те, що внутрішньо вам подобається, це місце, куди ви хочете прийти відпочити. Це має бути місце, яке передає ваш характер, ваш темперамент, ваш стиль життя, який є дотичний до ваших хобі і загалом до того, чим ви живете і що вам відгукується. Тому в нас такий класний меч і стався, тому ми сьогодні разом.
Чим ми часто стикаємось в своїй роботі, що багато хто сприймає будинок, особливо люди, які працюють, як місце, де треба прийти, поспати і навіщо його якось для себе робити гарнішим, красивішим, тобто більш таке утилітарно-функціональне поняття для них це будинок. І тому дуже часто обираються сірі, спокійні тони, знаєте, так, щоб не дратувало мене це все, щоб я міг абстрагуватись і так далі. Насправді дім – це місце, де особистість має наповнюватись. Особливо після робочого дня, це місце, де ми спимо, де ми проводимо найбільше часу свого, і воно має насичувати особистість, відновлювати перед початком наступного дня. Що може відновлювати? Частіше відновлюють ті предмети, які були створені певного рівня майстрами, такі речі, до яких торкалась, да, душа, Життя рука майстра. І таким чином це все підсилює особистість. Для нас головне – це людина, для якої ми підбираємо продукцію. Тобто, який її внутрішній світ, що вона любить, чому віддає перевагу, які свої якості хоче підсилити. І коли, наприклад, людина нам каже, що я там все люблю чорно-біле, мені подобається чорно-біле, скоріш за все, вона не дуже гарно знає себе і свою особистість. Бо коли людина дорослішає, починає пізнавати себе як особистість, свої сильні, свої слабкі сторони, свої таланти, вона стає більш різноманітною, більш багатогранною для себе. І, звісно, її внутрішній світ, він вже не чорно-білий, він містить дуже багато відтінків, він стає різнобарвним. Коли інтер'єр є відображенням нас, продовженням нас, то вже і не хочеться обирати речі нейтральні, вже хочеться проявляти свою особистість, свої смаки через інтер'єр, свої вподобання і, в принципі, яка я людина. Для людей зазвичай проявлення себе більш знайомо через призму одягу, бо це зрозуміло і це всі бачать, тобто всі можуть тебе оцінити по одягу. По будинку можуть тільки найближче оцінити, і тому важливо теж розуміти, що облаштування своєї оселі – це не через призму здаватись, а через призму бути, тобто набувати себе і робити саме свій інтимний світ, такий, я маю на увазі, який мало кому доступний, гарним і таким, щоб тобі подобався. Кожна людина насправді хоче бути унікальною, хоче бути виключною. Для людей це важливо. Як будувати свій виключний шлях, як йти своїм оригінальним шляхом? Це обирати оригінальні речі, які підсилюють і вашу оригінальність, і унікальність. Тому чим більше речей у людини в домі, створені саме для неї, або якимись майстрами, або вона знає, що це речі виготовлені майстром, там не наштамповані на заводі кількості там 100 тисяч одиниць, тим більше унікальності, розкриття її талантів буде і в її житті. В що ми віримо і розуміємо, що це справді так працює, що наше навколишнє середовище, яке ми для себе будуємо, воно може нас або підсилити, або послабити, тому краще обирати те, що нас підсилить і допоможе нам. Це наші, можна так сказати, бестселери з того, чого почалась OLOS Casa саме як бренд керамічні світильники. Dmytro Skoliarov, співвласник цього бренду, надихається нашим ботанічним садом в Дніпрі, а ми родом з Дніпра. Квіти з нашого ботанічного саду Дніпра ми перенесли на ці абажури. Деталі цього світильника, вони збираються в різних місцях. Людина, яка працює з тканинами з абажурами, кераміст, столяр, який виготовляє дерев'яну основу, і електрик, який це все збирає. Тобто це такий Довготривалий, багатокомпонентний процес. І він поєднав, Дмитро, оці квіти з ботанічного саду Дніпра з імбирними китайськими вазами. Тобто тут форма цього світильника – це імбирна китайська ваза, яка дійшла в Європу в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Стиль шинуазрі дуже полюбили європейські аристократи. З Китаю в них привозили якусь продукцію, дуже красиві вази, і європейці стали використовувати їх як інтер'єр. Ці наші предмети, в тому числі і оці керамічні лампи, є в різних модифікаціях, тобто вони можуть бути як і конусні абажури, так і більш рівні, і в різних кольорах основи. Вази саме з кришкою, вони можуть використовуватись і як інтер'єрні, і як для квітів, вони функціональні. Світильник, основа з дерева, вкрита ґрунтом і фарбою, яка вологостійка. І також обивка наша авторська – це бавовна. Порцелянові тарілки. І тут ми продовжили нашу серію ботанічних квітів з Дніпровського саду. Півонія і гортензія. І всі тарілки можна міксувати між собою, використовувати або як декоративні, як тут на трикутничку стоять, або також вони підходять для їжі, для званих обідів, красивих сніданків, або там вечер в колі друзів.
Саме що мене надихнуло, це мій контакт з посудом Оскара де ла Ренти, який створив його приблизно 10-15 років тому і присвятив колекцію посуду Нью-Йоркському ботанічному саду. Коли я подивився на тарілки, які були створені вручну, і кожна з тарілок мала зображення квітів з Нью-Йоркського ботанічного саду, я зрозумів, що так має виглядати справжній люкс. Ці тарілки були ніби для кожного дня, але як вони витончено були зроблені, як виглядали ці квіти на цих тарілках, ну це мене вразило повністю. А ми вже з тобою, Ася, дорога, яка ти мене зараз знімаєш, створили свій погляд на квітучість на святковому і звичайному посуді.
Людини вже все задекоровано, коли вона вже готова заїжджати в свою оселю, має це якимось таким атмосферним ароматом підсилюватись. І тому є три свічки, присвячені місту Дніпро, Київ і Одеса, різних ароматів. Вони всі виконані з соєвого віску, він найбезпечніший для людини, вони дуже довго горять і створюють дуже приємний аромат будинку. Це наші шовкові пано. Теж цікаво, як зародилась ця ідея. Там є одна стіна повністю оббита шовком. І я розумію, коли ми хотіли це реалізувати, що це дуже дорого, що це мало хто з майстрів може, але це натхнення якось хотілося працювати. Тому, подумавши, як можна зберегти цю концепцію шовку у себе на стіні, але більш це ефективно зробити, виникла ідея робити ось такі шовкові пано. Сама ідея цієї розкоші шовкової стіни у вашому домі і сама ідея поєднати себе зі спадщиною першого українського олігарха Терещенко. Дуже класний образ, який буде підсилювати точно кожну людину і повертати нас, українців, до своєї першості. Таким чином ми хочемо ще і повертати нас до нашої культурної спадщини. Або є наші авторські пано з нашими авторськими принтами, або є пано, де за основу взяти принти українських художників і потім вже заколажовані якимось нашими елементами. Це шовк саржового плетіння, він вважається одним з найякісніших, і всі вони про історію та культуру міста, якому присвячені. На прикладі міста Київ є по центру золота пектораль, яка зберіглась від скіфів, які проживали на території сучасної України. Тобто в нас є конкретна реліквія, яка підкреслює те, що Україна має стародавню дуже довгу історію. Також у нас є тут арфа, це арфа з театру опери та балету київського, де дуже красиві вистави, дуже високого рівня і дуже гарної архітектури. Серафіми, які розташовуються в соборі, який побудував Терещенко за свій кошт. Є колони музею НАМУ, який зробили ребрендінг і реставрацію музею. До повномасштабного вторгнення було дуже багато експонатів відомих українських художників, такий must-have для культурного відвідування, тому ми як візерунок помістили ці колони. Креативно, оригінально підійшли до квітки каштанів, до символу міста Київ, і взяли не весь бутон, а конкретну квіточку, щоб це був симпатичний кант. Всі, напевно, бачили колокольню Мазепи, яка знаходиться біля Софії Київської. Це Мазепа, який побудував її за свій кошт, і він таким чином створив національний архітектурний стиль, козацьке бароко. Тому ми вирішили, що цей колір колокольні має обов'язково бути присутній на нашій хустці.
Що ще важливо, більшість елементів, які ви бачите на хустках, відмальовані нами вручну і тільки після цього оцифровані, щоб їх можна було вплести в візерунок дизайну наших хусток.
Ми можемо виготовляти щось на замовлення, щось серед тих дизайнів, але в інших кольорах можна обрати. Olos Casa. Що означає? Olos означає холістичний, цілісний з латині, тобто цілісний підхід до особистості. Це не тільки навчання, але і робота з особистісними вподобаннями, з розвитком особистості, в тому числі з світом, який навколо цієї людини. От один з цих світів – це OLOS Casa, світ, який в її будинку і чим можна обставити свій дім. А каза з італійського в перекладі дім, так, цілісний, холістичний дім для цілісної людини, особистості.
Ми компанія DAYLIGHT, яка працює вже більше 20 років на ринку. Ми є найбільший постачальник інтер'єрного текстилю та шпалер на території України. Це місце – це є така своєрідна екосистема. Це світ, в якому можна загубитися. Наші клієнти, які приходять до нас, вони можуть блукати тут цілий день, тому що тут дуже-дуже багато всього.